На Харківщині судитимуть власницю ферми, яка примушувала людей важко працювати без оплати. Власницю одного з фермерських господарств Харківського району загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Згідно з даними Харківської обласної прокуратури, власниця ферми шукала людей, які залишились без джерел доходу, пропонувала їм роботу в своєму господарстві. При цьому жінка обіцяла високу зарплатню, триразове харчування і гідні умови праці. Але всіх цих обіцянок вона не дотримувалася. Її працівники трудилися та жили в антисанітарних умовах. Жінка примушувала робітників виконувати складні агророботи за їжу, якої б не вистачило навіть для мінімальних потреб людини. Горе-фермерку затримали в серпні 2024 року. Від дій її потерпіло четверо – 56-річна жінка, а також троє чоловіків – 46, 49 і 56 років. Наразі обвинувальний акт щодо підозрюваної фермерки розглядають в Харківському районному суді Харківської області. Обвинуваченій загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Справу направлено до суду.